Один.
Добрий день, дорогі колеги! Радий вас вітати в чарівному селі Пухівка. Ми знаходимося в Пухівському старостинському окрузі. Сьогодні у нас 30 червня 2025 року. Ми проводимо 93-те засідання нашої комісії постійної Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. На сьогоднішній комісії присутні головуючий Ягренко Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович і наш незамінний секретар Ячник Надія Дмитрівна. Також дуже приємно, також запрошені старости сіл. Староста села Погреби Бойко Віра Миколаївна, староста села Пухівки Писаренко Анастасія Григорівна, староста села Рожни Кабиш Володимир Михайлович, староста села Літки Дацько Різник Наталія Анатоліївна і староста села Літочки Гайдак Михайло Васильович. Також запрошена начальник відділу соціального захисту Лазарєва Нінель Павлівна. Раді вас вітати. Отже, перейдемо до порядку денного. У нас порядок денний буде складатися з трьох пунктів. Перше — про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання — про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2026-2026 рік. І третє питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві обставини, проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. А саме, до нас звернувся з заявою житель села Погреби Додубаєв Сергій Сергійович, який просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з лікуванням. Також він є внутрішньо переміщеною особою, згідно довідки про взяття на облік стоїть в селі Погреби.
Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернулася Некрашевич Галина Геннадіївна, жителька села Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів є, зареєстрована на території села Погреби. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернулася Якуша Галина Іванівна, жителька села Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Медичний висновок є, зареєстрована на території села Погреби, також має посвідчення, пенсійне посвідчення і також посвідчення <clears throat> особи з інвалідністю. І посвідчення навіть ветерана праці. Зареєстрована на території Погреби, комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернувся житель села Зазим'я Руденко Григорій Миколайович. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Додає всі необхідні документи. Це наш фельдшер з Погребської амбулаторії працюючий. Виписка медична є стаціонарного закладу. <coughs> Зареєстрований на території села Зазим'я. Рекомендую. Комісія рекомендує 5 тисяч. До нас звернулася Бацан Інна Вадимівна, жителька села Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування сина Бацана Святослава Вадимовича. Весь перелік необхідних документів присутній, виписка присутня, консультативний висновок присутній, зареєстровані на території громади. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернулася Якуша Наталія Михайлівна, село Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Виписка медична є, зареєстрована на території громади. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернулася Литвиненко Тетяна Миколаївна, жителька села Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Медичний висновок є. Зареєстрована на території нашої громади. Весь необхідний перелік документів є. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернулася М'яснікова Любов Артемівна, яка проживає в селі Зазим'я, і просить надати матеріальну допомогу на лікування її підопічного Щігля Михайла Дмитровича. Любов Артемівна зареєстрована на території села Зазим'я і також є офіційним опікуном Щіголя Михайла Дмитровича.
І є офіційним опікуном Щиголя Михайла Дмитровича. Неля Павлівна, тут реквізити Щиголя Михайла Дмитровича. То ми даємо Щиголю Михайлу Дмитровичу?
Хай буде, да. Там
Да. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень.
вона сама зможе, в неї є опіка, вона зможе зняти.
Да. До нас звернувся житель села Зазим'я Радченко Петро Григорович, просить надати матеріальну допомогу на лікування, додає всі необхідні документи. Зареєстрований Петро Григорович на території села Зазим'я, медичний висновок є. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся Балановський Ігор Олегович, житель села Пухівка, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Зареєстрований на території села Пухівка, перелік документів є. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Пухівка Саваскул Ольга Григорівна, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів є, зареєстрована Ольга Григорівна на території села Пухівка. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Пухівка Лисенко Ольга Іванівна, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з оперативним втручанням. Весь необхідний перелік документів є, виписка із стаціонарного лікування є. Карта реквізитів є, зареєстрована на території громади. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. До нас звернулася Омельчук Сніжана Олегівна, яка просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з нещасним випадком ДТП. Село Рожни, да. Не будемо звучати повністю причини, але було проведене не одне оперативне втручання, і комісія, розглянувши всі виписки, медичні документи, рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся Стратейчук Олег Миколайович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Це село Рожни. Комісія, розглянувши заяву, рекомендує надати Олегу Миколайовичу матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч гривень. До нас звернулася Гуц Лідія Петрівна, жителька села Літки, просить надати їй матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію.
Зареєстрована на території села Літки. Медичний висновок присутній. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Літки
Жча.
Кобища, да?
Кобища, так.
Кобища Тетяна Антонівна, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію після, не озвучую діагноз. Весь перелік зареєстровано на території села Літки. Весь перелік необхідних документів присутній. Комісія рекомендує 10 тисяч гривень. До нас звернувся Семенов Анатолій Іванович, житель села Літки, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію після оперативного втручання. Комісія рекомендує 5 тисяч гривень. Шановні колеги, якщо у вас є якісь зауваження, обов'язково кажіть відразу. До нас звернувся Сліпка Віктор Миколайович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування, зареєстрований в селі Літки. Медичний висновок є. Медичний висновок є. Зараз, хвилинку. Рекомендую. Комісія рекомендує 8 тисяч гривень. Шановні колеги, є якісь заперечення, уточнення, побажання до комісії? Немає?
Нема.
Шановна комісія, прошу підтримати заявників щодо надання матеріальної допомоги. Хто за? Дякую одноголосно. Переходимо до другого питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 рік.
Відразу говорю, що прізвища ми озвучувати не маємо жодного права. До нас звернулися двоє військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання бойових завдань. Ці двоє заявників зареєстровані на території нашої громади. В обох є підтверджуючі документи про поранення. Всі необхідний перелік документів згідно програми, і цим двом заявникам рекомендую надати по 20 тисяч гривень. Комісія рекомендує. До нас звернулося три заявника, які отримали сповіщення про зникнення їхньої близької людини. Про зникнення їхньої близької людини під час виконання служби. Про зникнення безвісті під час виконання бойового завдання з оборони та відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Таких три заявники, всі заявники зареєстровані на території нашої громади. Трьом заявникам комісія рекомендує надати по 20 тисяч гривень. До нас звернулося 2, 3, 4, 5, 5 заявників, які просять надати ним одноразову матеріальну допомогу в зв'язку з проходженням військової служби. Ці всі 5 заявників зареєстровані на території нашої громади. Також всі заявники надали довідки відповідного зразка про проходження військової служби, де вони на даний час проходять, та дати. Таких заяв у нас 2, 3, 4, 5 заяв. Ми їх всі переглянули. Весь перелік необхідних документів є. Ці захисники на даний час проходять військову службу. Комісія рекомендує надати п'ятьом заявникам, військовослужбовцям, по 10 тисяч гривень. Шановні колеги, старости, зауваження, пропозиції є?
Нема.
Немає. Дякую велике. Шановна комісія, прошу голосувати за надання матеріальної допомоги згідно програми соціального захисту військовослужбовців. Хто за? Дякую одноголосно. Переходимо до третього питання різне. Шановні колеги, є побажання, пропозиції?
Немає. Немає, так? Да? Я, в свою чергу, хочу подякувати, що ми зібралися таким складом, подякувати комісії, що опрацювали заяву вчасно, ніхто не залишився без уваги. По мірі можливості всім увага надається. Старости також проводять і роз'яснювальну роботу стосовно переліку документів, які необхідні для допомоги, і все інше. Тож всім дякую за увагу. Хто за те, щоб закрити нашу 93-ю комісію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Комісія закрита.